Стильні жіночі штани Up to Fashion Німеччина. Одиничка вартує лише сто дев'яносто п'ять гривень. В лоті тринадцять позицій у нас буде дві тисячі п'ятсот тридцять п'ять гривень вартує цей лот. Давайте подивимося, що тут буде. У нас тут будуть дванадцять штанів та одна кофтинка. Ось такі тут базові кольори всі будуть. Це ось такий біло-бежевий, світло-сірий, темно-синій та ось такий бордо. Деякі модельки йдуть в упакуванні, а деякі можуть бути просто з бірочками. Давайте одразу подивимось по складу. Тут буде сімдесят сім відсотків віскоза, дев'ятнадцять поліестер і чотири еластан. Оекотех стандарт сто означає, що для цих виробів використовуються якісні гіпоалергенні матеріали та фарбники, що цілковито безпечно для алергетиків. Зверніть увагу, подивіться, яка тут, е, класно тк-, структурована така тканинка. Давайте подивимось кофтинку одразу. Вона йде одна, як я вже сказала, ось така світло-сіра. До речі, можна продати як костюм. Дуже класно буде виглядати. Ось така кофтинка. Вона йде такого укороченого плану. Давайте подивимось штанці. Вони йдуть, е, вільного пошиву. Як бачите, такі е, прямі. Тут є модельки, де будуть штани прямі, а є, де будуть модельки такі трохи понизу завужені, і там ніби манжетики. Зараз все покажу. Резиночка, вона широка. Зверніть увагу, це все, це резинка. Вона буде дуже класно сидіти по фігурці, добре тримати та при цьому ніде не давити. Тут додатково є зав'язочки та кишеньки по бокам. Показую інший варіант, темно-сині. Верх зроблений аналогічно, але понизу вони трохи звужаються і ось такий ніби манжет іде. Показую бордо. Вони йдуть такі, як бачите, прямого крою. Ось так виглядають. Кофтинка буде в розмірі емочка, вона одна, штани будуть есочки дві, емочки чотири, елічки шість. Вартує одиничка лише сто дев'яносто п'ять гривень. Актуальний лот, щоб прямо зараз на ньому заробити. Звертайтесь до наших менеджерів, їх контакти будуть під цим відео.